Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові, тому що сьогодні ми разом з вами підоб'ємо підсумки мого лютого, тобто читацького лютого, і подивимось на всі книжечки, які я встигла прочитати за цей, відповідно, місяць. Їх в мене назбиралось, знову ж таки, сім. Е, так, символічно, те ж саме в мене було, в принципі, в січні, але це все ж таки достатньо велика кількість книжок для мене. Тому давайте не будемо довго базікати, а перейдемо, відповідно, до розглядання цих книжок.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Першою книгою, яка відкрила мій читацький лютий, була «Благословення небожителів» Масянь Тунцю, якщо правильно промовила її ім'я. Це китайська авторка е, серії новел, в якій, е, якщо не помиляюсь, вийшло п'ять томів даної новели про небожителів. В даній серії книг ми знайомимось з фентезі-світом Масянь Тунцю. Він не те, щоб дуже сильно відрізняється від нашого, але в ньому деякі люди, відповідні, можуть підноситись і ставати небожителями. Небожителі – це собі такі боги, які мають а, свої храми, мають своїх ем, а, людей, які їм моляться. Тобто, в принципі, такі собі божества. А чим більше людей моляться, тим могутнішими вони будуть. Наш головний герой а, Селань. Я знаю, що його ще називають Селянь через Я, але мені більше подобається називати його через С Селань, через А, верніше. Тому я буду саме так його називати. Він у нас підносився вже скільки? Три рази виходить. І от коли він в цей раз підноситься, а, отак от виходить, що ніхто цього не очікував, за які ж все-таки а, здобутки він підноситься, тому що насправді він такий собі смітниковий бог, який нічого не вміє, нічого не робить і так далі. Але це все насправді не так, тому що він має при собі своє минуле, яке ми будемо споглядати протягом всієї історії. Дуже цікава книга, дуже цікаві персонажі, дуже цікаво показані оці всі сутички між богами, тому що, звісно ж, кожен бог хоче перетягнути на себе більшу владу і хоче отримати більше уваги. Ми слідкуємо за різними розвитками сюжету, тому що в нас є, відповідно, велика кількість героїв. Ми слідкуємо за їх минулим, за їх теперішнім, за їх проблемами. Насправді, книжка достатньо щемка, тому що якщо ви справді закохаєтесь в персонажів, то вам буде достатньо боляче читати про їх минуле і про м, ці проблеми, з якими вони а, зіштовхувались. Це вже третій том, який я прочитала. Я в захваті від цієї історії. Моя подруга найкраща теж в захваті від цієї історії, вона її вже давно прочитала і перечитала декілька разів. Тому ми з нею разом її цю книжечку читаємо, тобто цей цикл, і обговорюємо. Так насправді навіть веселіше, якщо чесно.
Наступну книгу я брала в бібліотеці, тому її в мене на даний момент на руках нема, але це Персі Джексон, третя частина циклу. Але знову ж таки, Персі Джексона я люблю, не те, щоб я стала знову ж таки фанаткою Персі Джексона, але я вподобала стиль а, писання, стиль написання Ріка Ріордана, і я вподобала саму сюжетну лінію, тому що дивитися за пригодами і за дорослішанням Персі Джексона достатньо цікаво. А другий аспект, мені дуже подобається, як Рік Ріордан вплітає грецькі міфи в цю собі сучасну історію, як він їх переносить на більш сучасний мотив. Що наші грецькі боги стають більш а, такими, знаєте, сучасними все ж таки. Так, вони до сих пір живуть на Олімпі, але цей Олімп знаходиться на такій собі величезній скляній будівлі. Тобто дуже круто інтерпретує в більш а, сучасну тему, під більш наш новий світ Рік Ріордан все ж таки міфи. А третє, це дуже цікаво знаходити відсилки до якихось грецьких міфів в книгах, і потім ці відсилки перефразовувати і спостерігати за тим, тобто здогадуватись про те, хто ж все-таки в нас виявився головним злодієм, хто ж все ж таки влаштував оцю всю перипетію. Тобто, в принципі, цикл достатньо цікавий, тобто книга достатньо цікава. Цікаво спостерігати за всім розвитком сюжету і, в принципі, сам цикл є відпочинковим. Тобто, в мене е, займає прочитання однієї книги десь дня два-три, не більше. Тобто, справді, книги читаються достатньо легко. Наступна книга, яку я читала в лютому, була «Стоунер» Джона Вільямса. Ця книга стала для мене справжнім викликом, тому що, здавалось би, вона достатньо тоненька і що її читати. Але ця книга була найжахливішим чтивом, яке я коли-небудь зустрічала. Але не повністю. Тобто, це дуже дивна була річ, тому що перші, напевно, сторінок двісті я ненавиділа цю книгу всією душею. Я не розуміла нікого, хто тут є в цій книзі. Е, для мене Стоунер був якийсь паперовий, він був реально просто картонною карикатурою людини. Е, для мене оцей хлопчик, ну як хлопчик, учень, з яким у Стоунера був конфлікт, е, нагадував просто, знаєте, сюжетну лінію по типу Стоунер жертва, цей чоловік, цей учень, відповідно, кривдник. І от ми повинні пожаліти Стоунера і зненавидіти кривдника. Це було дуже дивно. Я не розуміла, як, як, чому, навіщо. Але <clears throat> під кінець, сторінок, напевно, навіть не сто, а десь п'ятдесят кінцевих, мені сподобались. Саме, напевно, тому я не поставила книзі два, а поставила три. Справді, це було дуже дивно. Я чула багато схвальних відгуків щодо цієї книги і чула, що багатьом людям вона просто, ну, дуже подобається, що цей життєпис, цей розвиток Стоунера як людини, як персонажа багатьом подобається, багато хто бачить, вбачає в Стоунері себе. Але я справді не розуміла Стоунера дуже велику кількість часу. Під кінець книги я трішечки ем, відчула якийсь розвиток в персонажі, але все ж таки він для мене залишався якимось, ну, паперовим. Ну, я не знаю, я не зрозуміла цю книгу. Я дуже люблю такий жанр. Я не можу сказати, що я не люблю життєписи людей. Я обожнюю такі собі біографії несправжніх героїв, ми, коли ми бачимо розвиток людини, коли ми бачимо її дорослішання і її зріст як особистості. Але тут, ну, ну, я... Я нічого не побачила з того, що я очікувала. Може, я дуже багато на цю книгу брала, дуже багато завалила сподівань, очікувань на цю книгу, але вона їх, ну, прям не підтвердила ніяким чином. Я чула, що ця книга стала найулюбленішою у багатьох блогерів, але я не розумію, за що? За що вона отримала таке звання? Все ж таки, напевно, ця книга заслуговує два з половиною-три, ну, в мене. І е, я не буду її продавати або віддавати, просто я, можливо, колись її перечитаю, можливо, все ж таки відчую щось до цієї книги, але зараз вона для мене дуже прохідна і, ну, таке собі. А от наступна книга, яку я читала в лютому, була для мене не те щоб відкриттям, але достатньо дивним чтивом. Це була «Тіні забутих предків» і «Intermezzo» Михайла Коцюбинського. Це український класик, відомий на весь світ, ну, якщо не на весь світ, так точно на всю Україну. Книги, ці дані дві повісті, ні, скоріше навіть повість і новела, якщо я не помиляюсь, є в шкільній програмі. Кожен з нас щось чув або, може, колись читав ці новели, новелу і повість.
Ну от я вирішила ознайомитись з е, цими роботами такого відомого автора, і «Тіні забутих предків» мені сподобались. Я була дуже зацікавлена в прочитанні цієї книги. Мені дуже сподобалось, як автор обіграв собі такі а, гуцульські міфи, якщо я не помиляюсь. Мені дуже сподобалася вся ця атмосфера гір, вся ця атмосфера цього, відповідно, населення, яке живе на Закарпатті. Мені дуже сподобались діалекти, які а, автор влучно вставляв у розмови. Це було дуже круто, справді, мені дуже сподобалася сюжетна лінія, мені дуже сподобався висновок, який в кінці кінців зробив Михайло Коцюбинський. Але от Intermezzo... З одного боку, я розумію сенс цього твору, навіщо він був написаний. Я розумію, яким чином, що хотів донести нам автор. В принципі, написано дуже гарно, дуже мелодійно. Чимось мені нагадала ця ідея написання Волта Вітмана, але Волт Вітман у нас все-таки поет, а Михайло Коцюбинський Intermezzo написав у вигляді повісті, але чимось ідеї в мене якось перегукувались. Але все ж таки я не до кінця зрозуміла, зрозуміла цю повість. Мені було мало, мені було недостатньо цих, цих типу двадцяти сторінок, які там були в цій повісті, для того, щоб відчути її стовідсотково і стовідсотково сказати, що вона мені подобається. Саме із-за того я не знаю, що ставити цій збірці, тому що все ж таки тут ем, якби два твори. Тіні забутих предків – це стовідсоткова четвірка, четвірка навіть з половиною. А от Intermezzo – це, напевно, трієчка, дві з половиною, ні, скоріше трієчка. Ну, щось таке. В принципі, непогані твори, але все ж таки, напевно, треба зазначити, що вони на любителя. Тому що особливо Intermezzo може сподобатись не кожному. Дуже дивно припіднесено все ж таки, і треба першопочатково знати, що мав на увазі автор, напевно, перш ніж читати цю книгу, цю новелу. А от «Тіні забутих предків» – це дуже-дуже хороша повість, яку я раджу вам прочитати, якщо ви хочете познайомитись з якимось коротеньким українським а, народним твором.
Ну, а наступна книжка, наступний автор дуже давно мене цікавив, дуже давно в мене трималася ця книжка на поличках, але я чогось ніяк до неї підібратись не могла. Можливо, це було із-за того, що я знала, що мені сподобається ця книга. Ну, книголюби вони зрозуміють. Це книга «Пів короля» Джо Аберкромбі. Перша книга з циклу «Потрощене море», якщо не помиляюсь. Мені, в принципі, в цій книзі сподобалось все, але мені було мало. Справді, мені було мало того об'єму, який, який нам дали в першій книзі, але я все ж таки очікую другу і третю і сподіваюся, що там я повністю зможу насолодитися всім цим світом і всіма персонажами. Про сюжет я хотіла сказати буквально декілька речей. Це перше, те, як Джо Аберкромбі нам припідніс і показав нашого головного героя. Першопочатково Ярві – це справді дитина, каліка, тому що в нього а, отрафовані пальці на лівій руці, їх апріорі немає. Отак він народився з такою собі проблемою. Він ніколи не хотів стати королем, в нього не було такої потреби та й можливості. В принципі, не було, тому що в нього був батько і старший брат. Але в один день він а, має стати королем. Він відмовляється від а, своєї посади міністра, яка йому, по суті, реально гарантована, тому що він дуже розумний, і стає королем цієї держави. Він ніколи до цього не був готовий, його ніколи не готували до цього, він ніколи не хотів цього, але відповідні обставини змусили його піти на цю посаду. І от потім ми спостерігаємо за зрадами, які, звісно ж, переслідують його будь-де, тому що він став королем, а у короля апріорі немає більше друзів. Його намагаються всі зрадити, намагаються всі використати. Ми слідкуємо за його пригодами, і ми спостерігаємо за тим, як він загартовується як телезо і стає зовсім іншою людиною. Тобто розвиток персонажа у нас є. Це перше. Друге, мені дуже сподобалось те, як автор описав нам цей світ. Тому що, як я розумію, тут в нас є скандинавські міфи, але це не точно. Тут сто відсотків є якісь міфи, тому що ось вся ця а, історія про те, що є великі боги, є малі боги, є мати мир, батько, навпаки, батько мир, мати війна. Все це дуже круто описано, але знову ж таки в нас є різні держави, в яких, відповідно, різні вірування. Дехто вірив в те, що є великі і малі боги, дехто вірив в, то, в, то, в те, що є один бог. І, знову ж таки, на цьому теж будується конфлікт. Цим нам автор показує, що а, віри завжди будуть конфліктувати між собою якимось чином. Дуже крута книга, раджу прочитати багатьом. Як я знаю, що зараз Небо випустило до друк на цю книгу, і Я була дуже цьому рада, тому що як можна більше людей зможе познайомитися з цією неймовірною фентезі історією. Також ще як окреме приємне доповнення, тут є дуже круті ілюстрації. Я насправді була згодна не з всіма ілюстраціями, тому що деяких персонажів я в собі уявляла трішки по-іншому, але все ж таки подивитися на думку відповідно іншого художника, це теж було дуже цікавим таким собі досвідом. Ну і наступну книжечку, передостанню, ми читали разом з вами в ем, такому собі челенджі двадцять чотири години читання. І це моя любов, друга частина циклу про макову війну Ребекки Кван «Республіка Дракона». Ця книга має величезну кількість стікерів, тобто для мене це величезна кількість стікерів. Я, боже, я писала в цій книзі, я писала свої думки в перший раз в житті, чесно, я писала в саме фентезі книжки. І це було неймовірно. Це найчудовіший цикл, найчудовіша авторка, найчудовіші герої. Коли я починаю читати про Жинь та її пригоди, то мене так затягує, що я не можу відірватися. Як тільки я поринаю в цю історію, я повністю я втрачаю весь якийсь зв'язок з реальністю. Це неймовірне фентезі. Це щось, що я ніколи не забуду, чесне слово, і буду перечитувати кожен раз. Дуже очікую, коли все ж таки Жорж видасть третю частину, а її вже анонсовано і вже відкрито передзамовлення. Так що, знайте, воно вже майже-майже. Що тут розказувати? Я вже розказувала про Макову війну, тобто першу частину. І, в принципі, зараз можна розказати те ж саме, тому що це друга частина циклу. Все, що я зараз кажу, буде спойлером, якщо я щось почну казати про сюжет, а я не буду. Я буду тримати себе в руках. Тому ми поговоримо просто про мої емоції, і я сподіваюся, цього вистачить, тому що я була в захваті знову поринути в цю історію, знову повернутися до наших героїв, знову повернутися до Жинь і знову ж таки спостерігати за її розвитком, за тим, як вона долає свої якісь страхи, за тим, як вона долає перешкоди, які їй ставить е, імперія, федерація, республіка, призахідник. Боже, Кого там тільки нема. Знову поринути в цю історію і знову спостерігати за іншими країнами, за історією цієї імперії, відкривати якісь нові закутки, тому що Ребекка Кван відкрила для нас таку собі ширмочку і показала, що ж все ж таки було в імперії до правління Червоного імператора. Це дуже-дуже класно. Обожнюю цю історію. Обожнюю, як Ребекка Кван пише, як вона круто кожен раз нам розкриває нові народи. Як ці нові народи переплітаються з нашою головною героїнею і з нашою головною компашкою, такою собі Цеке. Хто читав, той знає, хто такий Цеке. І е, що відбулося в кінці? Вибачте, якщо я зараз почну про це говорити, я розплачусь. У нас в цій книзі є все, що ви тільки хочете. Тут є е, любовна лінія, яка... <laughs> Боже, та любовна лінія, то жесть. Але воно там є. Любовна лінія, зради, е, друзі, справді такі друзі, які, те що їх... Це соулмейти, але вони не соулмейти. Вони якби просто нерозривні друзі, яких е, сплотила війна, яких звела війна. І просто те, як Ребекка Кван нам показує, описує війну в цих книгах, це щось неймовірне. Я готова з захопленням розповідати про цю книгу просто годинами, але в нас нема стільки часу, тому ми будемо зараз трішечки зменшувати наші об'єми розмови. Мені, в принципі, все знову ж таки сподобалось. Все, що я казала до цього про ці книги, про цей цикл, про цих героїв, про цю авторку, я можу повторити знову, але сенсу нема, тому що я впевнена, що по моєму обличчю вже видно, наскільки я в захваті а, просто тримати цю книгу в руках, не те, що читати і розповідати про неї. Це моя любов, вона не завжди буде моєю любов'ю. Цю книжку ви ще зустрінете в топі найкращих книг дві тисячі двадцять третього року. А поки що ми з нею будемо прощатися, тому що ми переходимо до останньої книги, яку я читала в лютому.
І знову ж таки, ті, хто дивилися двадцять чотири години читання челендж, знають, що це була за книга, а саме це оповідки про хронопів і фамів Хуліо Кортасара. Я була дуже здивована, наскільки мені ем, сподобалось. Я не можу сказати, що стовідсотково це відноситься виключно до якоїсь специфіки жанру, але Хуліо Кортасар мені сподобався як автор. Він дуже класно пише, дуже класно він припідносить. Те, як він обирає головних героїв, і е, не обов'язково це будуть люди, тому що це ж у нас магічний реалізм, і тим паче, якщо це сюрреалізм, це будуть точно не люди. Те, як він а, припідносить свої ідеї, те, як він неприховано приховує а, свої головні мотиви, які він припідносить нам як читачу. Те, як він е, сміється з буденності, і те, як він нам розказує, як ходити. Друзі, якщо ви вдруг забули. Це було дуже цікаво. Книжечка насправді невелика, там щось типу дев'яносто з чимось сторінок, дев'яносто дві або дев'яносто вісім, точно не пам'ятаю. Тобто її прочитати можна, в принципі, за вечір, але я насолоджувалась цими оповідками десь типу дні три, тому що я дуже хотіла поринути в них повністю і кожну перечитувати, кожну уявляти, кожну, знаєте, додумувати. Тобто я її читала в електронному форматі, і в мене буквально майже на кожній оповідці якийсь нотаток. Я обожнюю так дискутувати з автором, тобто він тобі щось доносить, а ти намагаєшся це щось розшифрувати, і це дуже круто. Таке я обожнюю, коли якби е, автор, він якби не комунікує з тобою, але змушує тебе задуматись. Це клас, це мені сподобалось. І, в принципі, більше нічого то й розказати нема про що, тому що автор дуже багато чого несе, дуже багато чого припідносить, але от якщо зараз в суцілому про це все сказати, то я не можу, я не можу якось це сформулювати адекватно. В принципі, мені сподобалось, але я не, не закохалась, тому я поставила їй чотири, якщо не помиляюсь. Це достатньо висока оцінка, якщо враховувати, що я була не знайома з Хуліо Кортасаром як автором. І якщо враховувати той факт, що я дуже ем, боялась знайомитись з жанром сюрреалізм і магічний реалізм, тому що чомусь я думала, що це будуть якісь несенітниці від е, скаженої людини. Але це виявилось не так, це виявилось достатньо зрозуміло, достатньо цікаво. Тому, в принципі, я готова познайомитися ще з якимись роботами Хуліо Кортасара. Тим паче, що в видавництві Старого Лева, якщо я не помиляюсь, є ще дві його роботи.
Дві його збірки. Ну, от ми з вами і роздивилися всі прочитані книжки за лютий. Їх тут в мене назбиралось якраз сім, як ми і говорили до цього. Але все ж таки я була дуже щаслива щодо цього читацького місяця, тому що він справді вийшов достатньо продуктивним. Дві а, книжкові серії, перша розпочата, друга продовжена, плюс одна книжка в топ найкращих дві тисячі двадцять третього року, це теж дуже круто. Плюс а, знайомлюсь, продовжую знайомитись з українськими класиками, що є моєю ціллю на дві тисячі двадцять третій рік, а саме познайомитись як можна з більшою кількістю українських класиків. Ну і, звісно, познайомилась з новим жанром. Тобто, в принципі, достатньо продуктивний місяць у мене вийшов. Ну а з вами була я, Настя. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ви можете підписатись на мій канал, підставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Можете ще поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, відповідно, сподобалось вам відео чи ні. Можете ще написати коментар, тому що мені дуже приємно послухати вашу думку щодо цих книжок, чи читали якісь із них, чи, може, захотіли прочитати, чи, може, у вас в лютому були якісь прочитані топи, наприклад, улюблена книжка лютого. Я можу для себе виділити в улюблену книжку лютого Ребекку Кван та її «Республіку Дракона». Ну, а на другому місці, напевно, поставлю «Пів короля», тому що, справді, ці дві книжки дуже мене потішили, дуже потішили моє сердечко любителя фентезі. Тому всім пока, до наступного відео!